Непопулярні думки у суспільстві. Частина 1. Ми були застали еру, коли хобі-хорсінг дуже сильно цькувався і на нього робили пародії буквально всюди. Але при тому люди, які реально йшли у ті напрямки, вони здебільшого йшли туди із ціллю пізнати кінний спорт і дізнатися, чи їм це треба, тому що кінний спорт, як відомо, це є одна із найбільш дорогих хобі. І здебільшого люди, які окуналися в це з головою, здебільшого справді переходили в професійний кінний спорт. Живемо один раз — це зараз мега популярна фраза, але її здебільшого використовують із ціллю виправдати свої тупі, безрозсудні, безвідповідальні рішення, власне, без обдуманих наслідків. Патріотизм — це не тільки спосіб прославлення чи захисту своєї ідентичності, а й в сучасності його використовують як законний спосіб висловити свою внутрішню агресію. Історія писалася і продовжує писатися переможцями, і час від часу дослідники починають вводити в неї корективи чи так звані доповнення із ціллю більшої достовірності. Але попри це, от максимальної точності чи максимальної правдивості ви від неї ніколи не отримаєте. Фемінізм — це рух, який бореться за права жінок. Але коли ці права здобуваються за рахунок приниження чоловіків, це вже можна вважати повноцінною пропагандою матріархату, а не фемінізмом. Тому що мають поважатися що чоловіча, що жіноча статі, даючи їм приблизно однакові можливості.